Сьогодні з вами поговоримо про те, як риболовля впливає на щуку та її еволюцію. Вчені виявили, що у щуки є декілька стратегій полювання. В дослідженнях спостерігали за щуками і тим, як швидко щука відреагує та вполює здобич, як живу, так і штучну. В результаті спостережень розділили щук на активних і пасивних. Активні щуки атакували живу здобич на протязі 2 хвилин, а пасивні щуки довго розглядали, і середній час атаки був близько 10 хвилин. Весь час знаходження здобичі біля щуки був обмежений 15 хвилинами. Так само було і з штучними приманками. Але якщо, потрапляючи на гачок, на живця, щука нічому не вчилася і час атаки на живу приманку не змінювався, то з кожною спробою з'їсти штучну приманку щука ставала більш обережною і час до наступної атаки збільшувався. Щука починала з підозрою ставитися до всіх силіконових приманок. Відновлення часу реакції відбувалось не раніше, ніж через 3 місяці. Тобто щуці потрібно не менше 3 місяців, щоб забути вашу приманку. Найбільше хвилює вчених, що частіше за все, виходячи з дослідження, на штучну приманку потрапляють щуки швидкою реакцією на здобич, що в умовах великого пресингу може призводити до зміни популяції в сторону щук з довшою реакцією. Ось чому на запресованих водоймах потрібно або здивувати щук чимсь новеньким, або, як ми тепер знаємо, збільшувати час знаходження приманки перед щукою. Кому сподобалося, пишіть коментарі, яка б ще тема була вам цікава.